Так, я сьогодні приїхала в гості з ночовкою до Ігоря з Лесею. Ми були сьогодні на тренуванні Файної та Адель. Ви вже їх знаєте, якщо не знаєте, дивіться мої минулі відео. Там все понятно, я розказала. І так, зараз у нас буде фотосесія, відеосесія, як ми годуємо песиків. Точніше, як Ігор годує дівчат. Зараз будемо знімати на TikTok, Instagram. Угу. А завтра день X. Я буду міняти імідж. Завтра ви вже дізнаєтесь, чим займається Леся. Ігор займається овчарками, а Леся займається все завтра. Та й такі діла. Як у мої сережки. Красиві, да? За мною скучали? Пишіть в коментарях, якщо скучали, бо я так скучала. Кстати, не забудьте підписатися на мій TikTok. Бо я почала вести TikTok, кожен божий день виставляю, кожен божий день придумую сценарій, монтую. Кстати, я ще після плазми. Мені плазму робила моя американська мама. Так що в мене тут синячки осталися. Так що підписуйтесь на мій TikTok, підтримуйте мій TikTok, Інстаграм, якщо вам так хочеться. Все. Всім гарного вечора, гарного перегляду, гарного дня, кому як підходить. Ми будемо продовжувати. Бо мені ще сьогодні треба піднапрягтись, мені ще сьогодні треба здати портфоліо по UGC. Чао!
Что я им добавляю? Надо что-то не просто корм.
Сметана.
Да ты уже снимаешь?
Я на YouTube знімаю.
А, окей, ну хорошо, ладно. А, так, fish oil. Это. А. Чем я еще закормлю собачек? Что я? Так. И надеемся, что оно... <clears throat> Надеемся, что это видео наберет 5 миллионов.
Миллион.
5. Миллион это не актуально.
Опять.
Привет, Оля.
Здрасте.
Все, Лесь, иди быстро. И с этим мы уже пойдем на
На чемпионат мира.
чемпионат. А, ще при клиента в качестве видео.
Підготовка на вищому уровні.
А ну. Так, он.
Вау, ну це, конечно.
Нормально свет?
Італійська чувствується якість.
О.
Спецефекти в студії.
О. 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 Блин, ребята, ну. Не прикалывай.
Фантазії не хватає меж.
Дівчата вже слюнями давляться.
Ну, що ти думаєш? Кормить буду, сука, я піду найду пульт, я зараз.
Що на сьогодні буде? Яєчка. Кожному по яєчку. Насіннячко. Це якийсь суперкорм. Риба. Добавки. Терка, наверное, буде терти печінку. Але це не точно. І водичка. Тут будуть збивати насіннячко. Так живуть королеви в цьому замку. Все вони, дівчатка. Що зйомка буде максимальна. Бос на місці.
Все.
Угу.
Hi guys, today we want to make a little video on how we feed our ducks. So as you know, we have German Shepherds, and I have a bunch of stuff here, so I'll explain everything while we go. So every duck gets 2 cups of kibble. We have the youngest duck we have is a 6 months old female. So she's getting the same amount as adult duck. We also have with us one duck that is not ours. She's getting a different kibble, but everything else is the same. We have a garden, we have some fresh vegetables, so it's hard to make them eat it as is, but if you put some in their kibble, they'll eat it no problem. So that's vitamins. Vitamins are always good. And natural oils. I also, up to 6 months we feed twice a day. Maybe even up to 9 months we feed them twice a day. But otherwise once a day is more than enough. And that's it. Have any questions, shoot us a comment. I'll be more than happy to answer. So have a good one. Нормально?
Так, класно.
Чи трошки кізячий десь?
Ні, хорошо було.
Закончив красиво?
Да.
Правильно закончив?
Все правильно.
Як по книжці?
От коментарі особливо. Треба ще сказати subscribe і там.
А, ну надо ще. Так, ну все.
Тепер можна йти кормити песиків.
Сам би так їв.
Ну. Да.
Що? Are you guys hungry? All of you? <laughs> Stay.
Я йду спати, всім на добраніч. Добрий ранок. Добрий ранок, мої хороші. Добрий ранок, мої хороші. Адель на районі. Ой, не Адель, а Файна. Так, це мій натуральний цвіт волос. Каштанка. Сьогодні буду міняти імідж. Як ви думаєте, в темний чи світлий? Ну, скоро побачите. Блондинка. Моя покраска. Тепер я похожа на людину. Що скажете? Напишіть в коментарях, як вам краще для мене. Як було до чи після. Я приїхала в сім'ю, буду їсти піцу. Далі ми йдемо готуватися до української ярмарки. Завтра буде українська ярмарка. Люда вже все підготувала, я там, може, їй чуть-чуть поможу. І будемо на завтра збиратись. Та й такі діла. Сьогодні блондинка на мене вже подействувала. Не могла роздуплитися на заправці. <laughs> Щось не могла цей пістолет цей включити. Блондинка.
Так,
Сьогодні у нас по обстановці 11 ночі.
вже 11 скоро, мабуть, а не 11.
Українські суші.
Це в якому Лесі?
Леся вже спить.
Собираємося на українську ярмарку. Збираємось. Добрий ранок.
Здорово, не бачу.
Всі дуже настроєні. Серйозні. Да.